Вітаю, друзі! Всі ми звикли, коли північ Європи дуже розвинена і там справді гарно все з В В П, з економічним розвитком, а на півдні проблеми. Але останнім часом все дуже сильно змінюється, і як от зараз будемо розбиратися. Як пишуть оглядачі Financial Times, поворот фортуни настав у Європейському Союзі. У той час, як зростання економіки Німеччини найбільше на континенті зупинилося, простежується зростання в Португалії, Італії, Греції та Іспанії. Ось на фото якраз яскраво ілюструється це порівняння навала туристів на Афіни та купа страйкуючих робітників в одному з міст Німеччини, що славиться автоіндустрією. Та чи триватиме це зростання довго і чи довго Північна Європа буде гальмувати? От зараз будемо з вами розбиратися. Ці чотири країни півдня Є С колись ледь не підштовхнули Єврозону до межі своїми борговими кризами. У той період аналітики придумали для них прізвисько, їх разом з Ірландією називали Пікс. Тепер через п'ятнадцять років ситуація явно змінилася. І вже, знаєте, сміється той, хто сміється останній. п'ятнадцять років тому В В П Німеччини зростав на півтора відсотки щороку, тоді як четвірка, про яку ми сьогодні говоримо, ледь на нуль цілих три десятих в середньому. З дві тисячі двадцятого року їх економіки піднабирали обертів і зростали вже на один цілих три десятих відсотка. Це період ковіду, і ми всі знаємо, як він зачепив майже кожну країну. А от після свій слід лишило і московське вторгнення в Україну. Попри це, економіка цих країн майже на шість відсотків більше, ніж була на початку пандемії. Тим часом у найбільших економіках Європи за останні чотири роки не було жодного зростання, і Бундесбанк попередив, що ця стагнація може затягнутися на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. На противагу цьому Європейська комісія очікує, що Іспанія та Греція цього року зростатимуть на дві цілих три десятих, Португалія на майже два відсотки, а Італія на один відсоток. Південь Європи набагато більше залежить від сфери послуг, ніж від промисловості, як та ж Німеччина, де домінують автомобільний і хімічні сектори. Тож зменшення замовлень у промисловості не сильно їх буде торкатися. Ще однією причиною зростання є туризм, який отримав поштовх завдяки відкладеному попиту на подорожі та більшим заощадженням під час пандемії. Мало хто куди їздив під час пандемії, треба розуміти, але бажання не зникло, воно лише піднакопилося. Тому в Іспанії та Греції кількість туристів зростає двозначними темпами у дві тисячі двадцять четвертому році. І от саме туризм генерує щонайменше п'яту частину зростання економіки Греції. У той же час Італія та Греція мають проблеми від високого державного боргу, закостенілих ринків праці, бюрократичної тяганини та старіння населення. Тому європейські економісти наразі задаються питанням, чи буде це зростання тривати, чи це лише короткостроковий бум. Думки тут доволі різняться. Але от я вже можу який висновок зробити, що, в принципі, рішення проблем росту і півдня, і півночі Європи все ж таки спільні. Хоч і південь Європи зараз трошки наздоголужив, але все ж таки це ж бюрократія, регуляція, високі податки – це все єдине поєднане, що зараз, по суті, робить Європу доволі повільною в розвитку, і вирішити це треба негайно, аби далі справді йти в ріст. Однак і ті, хто каже, вищі темпи зростання зумовлені реальними покращеннями, і вони вказують на нижчі за середні по Є С темпи зростання ціни заробітної плати, а також на реформи ринку праці. Обмежені, звісно, але все ж таки реформи протягом першого десятиліття існування валютного союзу, це дев'яності і нульові, у цих країнах простежувалося тридцятивідсоткове зниження витрат на робочу силу, і ось воно було компенсоване зростанням. З цих причин показники спаду відображають щось більше, ніж просто слабкість чи несприятливі умови для Німеччини. Південні країни, багато з яких колись отримували масштабну допомогу, щоб утриматися на плаву, перетворилися на якір стабільності для Європи в той час, коли блок відстає від С Ш А за темпами зростання і конкурентоспроможністю. Новознайдені економічні успіхи європейських країн частково можна простежити і в кроках Є С. Було запущено інвестиційну програму Next Generation E U на суму вісімсот мільярдів євро, яку Є С запустив під час пандемії. До речі, ми на нашому телеграм-каналі публікуємо, зокрема, усі актуальні рішення Європейського Союзу, і от нещодавно вони вперше видали Україні гроші з числа московських заморожених активів. Тож, кому цікаво, переходьте, читайте наш телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео. Тому через Next Generation E U державам-членам надаються кошти для інвестування і в інфраструктуру, зокрема, та й майже у все, що підвищує продуктивність. Португалія, Італія, Іспанія та Греція є основними реципієнтами, хоча на них припадає лише двадцять вісім відсотків єврозони. Очікується, що вони отримують сімдесят вісім відсотків усіх коштів програми. Наразі програма розрахована на період до середини двадцять шостого року, а зокрема в Італії близько двадцяти п'яти мільярдів євро використовується для масштабної модернізації залізничної мережі, включаючи нові лінії швидкісних поїздів на півдні країни, де рух набагато повільніший, ніж на процвітаючій півночі. Ці мільярди євро інвестиції в інфраструктуру створюють робочі місця в регіоні, який історично страждає від нестачі робочих місць. Окрім цього, щоб розблокувати ці кошти, Італії довелося провести масштабні реформи у держуправлінні та судовій системі, яких вимагав Брюссель. Голова Банку Греції сказав дуже мудру річ, що ці структурні реформи, які вимагаються керівництвом Є С, важливіші за самі гроші. Він також назвав дослідження Грецького центрального банку, яке проаналізувало вплив цих реформ і оцінило, що вони можуть підвищити В В П на десять відсотків до дві тисячі сорокового року. Тут можна провести аналогію з Україною, яка теж виконує свого роду умови для вступу в Союз. Тобто та ж мета – покращити здійснення державою основних її функцій, зменшивши бюрократію, присікаючи різні дірки корупційні, зменшуючи непотрібні регуляції, а також покращивши судову систему.
З усіх колишніх країн, що пережили боргову кризу, саме Іспанія останнім часом стала найбільш ефективною великою європейською економікою. У дві тисячі двадцять четвертому році її В В П зріс на три цілих одну десяту, а Центральний банк прогнозує зростання на дві цілих п'ять десятих цього року. Бум частково підживлюється збільшенням інвестицій у вітрові та сонячні електростанції. У цьому році Іспанія залучила понад тридцять три мільярди доларів інвестицій, а спрямувала вона їх здебільшого у сферу відновлюваної енергетики. У п'ятдесят чотири нові проекти, посівши третє місце після С Ш А та Великобританії за кількістю даних проєктів. А в двадцять третьому році разом із С Ш А взагалі була першою у світі з сімдесятьма сімома новими проєктами. За даними іспанського оператора електромереж, у дві тисячі двадцять четвертому році відновлювані джерела енергії становлять п'ятдесят шість відсотків усього виробництва електроенергії. Другий рік поспіль вони виробляють більше електроенергії, ніж викопне та ядерне паливо разом взяті. Тут треба розуміти також специфіку Іспанії, там тепло і логічно, що, в принципі, та ж сама сонячна енергія буде дуже корисною і, і такою, яка буде давати кращу віддачу, рентабельність. Бо в розпорядженні Іспанії є природні переваги. Велика кількість сонця, вітру, відносно малонаселена сільська місцевість. Як наслідок, витрати на електроенергію тут нижчі, ніж у багатьох країн Є С. Перевага, яка дедалі більше приваблює енергонезалежні компанії. Прикладом такого приваблення є дочірня компанія Amazon, Amazon Web Service, яка у травні оголосила, що інвестує майже шістнадцять мільярдів євро в розширення своїх існуючих центрів обробки даних в Іспанії. Енергоємні компанії в минулому обирали бази в півночі Німеччині та Нідерландах, де природній газ був найдешевшим. Привіт, Північний потік. Всього хорошого, як то кажуть. Ну а зараз вони обирають Іспанію та Португалію. Тому Мадрид покладає великі надії на цю галузь, щоби збільшити кількість робочих місць і нарощувати виробництво. Але створення робочих місць вимагає пошуку людей, які заповнять ці вакансії. У цьому Мадрид покладається на мігрантів. За останні три роки сімсот тисяч мігрантів працездатного віку, багато з яких є вихідцями з іспаномовної Латинської Америки, увійшли до складу робочої сили Іспанії. Прем'єр-міністр Педро Санчес виділяється як один з небагатьох лідерів Є С, який говорить про потребу міграції. Він аргументує це тим, що в Іспанії є сто п'ятдесят тисяч незаповнених вакансій, тому йому вкрай важливо, аби Європа вибудувала позитивний дискурс щодо міграції. Мова йде, звісно, про трудову якісну міграцію, а не про нелегальну, яка, по суті, не хоче нічого робити. Хоч хочеться радіти зростанню півдня Європи, деякі чинники можуть бути лише тимчасовими, а подекуди можуть призвести до катастроф. Зокрема, треба згадати за шалений постпандемічний бум модернізації житла в Італії, який був спричинений щедрими субсидіями на ремонти житла у часи ковіду. За цією програмою, яка отримала назву «Схема супербонусів», власники будинків у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках змогли вирахувати сто десять відсотків вартості робіт зі своїх податків. Тобто, мало того, що вони покрили вартість, вони ще й отримали зверху десять відсотків. За оцінками, ця програма коштувала державній скарбниці двісті двадцять мільярдів євро з моменту її запуску. Хоча вона стимулювала будівельний сектор, вона призвела державні фінанси до надмірних витрат.
До того ж неефективних. Італія витратила величезну кількість грошей, а вплив був досить незначним з точки зору зростання. До речі, ви і не забувайте про свої гроші і ефективно їх витрачайте. А допомагаємо ми в цьому в нашій школі Останнього Капіталіста, де справді дуже якісні курси і хороші і досвідчені лектори, які проконсультують, допоможуть вам почати набувати ваші ж капітали. Тож посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді бачити. Завжди, коли мова йде про штучне роздування будівельної галузі, будь-якої галузі насправді, але будівельну люблять роздувати в першу чергу, як от, наприклад, в ка ен ер, та й не тільки там. На Заході теж прикладів вистачає. Коли хотіли як краще, а вийшло як завжди. Воно ж намальовано тільки красиво, чомусь про це забувають і наступають на ті ж граблі. Повертаючись, давайте згадаємо, що ми живемо усі з вами у глобалізованому світі. Я вище згадував за Німеччину, що у них промисловість стоїть, так, а північний промисловий центр Італії є домом для багатьох виробників, які постачають компоненти для німецьких брендів. Тобто, навіть я б сказав би, не глобалізований, а локалізований в рамках Європи і взаємозалежний. Італія від Німеччини, а Німеччина від Італії. Отже, Італія дуже сильно залежить від попиту з боку німецького автомобільного сектору. Смерть німецького автомобільного сектору стане величезним шоком для італійських виробників. У Греції, незважаючи на роки зростання, економічне виробництво все ще на п'яту частину нижче свого піку дві тисячі восьмого року. Зарплати і пенсії також залишаються набагато нижчими за докризовий рівень, і середньомісячна зарплата на двадцять два відсотки нижче за прожитковий мінімум в Афінах. шістдесят сім відсотків греків вважають себе бідними. В Україні навіть є побоювання, що з'явиться новий прошарок населення постійно працюючих бідних. Водночас грецький бум настільки інтенсивний, що роботодавці все більше шукають працівників, але це тенденція, яка повторюється по всій Європі. У Португалії вона посилюється відтоком мізків до багатших європейських країн, який уряд намагається зупинити за допомогою податкових пільг. У Греції саме будівельна галузь відчуває гострий дефіцит робочої сили. Будівельні проєкти на грецьких островах перетворилися на нічний кошмар. Попит настільки високий, що ланцюги поставок досягли точки розриву. Там ситуація така, що якщо замовити будівельні матеріали сьогодні, вам скажуть, що вони будуть доставлені через місяць, але насправді це займе півроку. Тому ось така от ситуація на півдні Є С. Як воно буде далі, будемо бачити. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, доєднуйтесь до нашої школи, бережіть себе. Всім до зустрічі.